Нове приміщення центру реабілітації урочисто відкривали першого червня в День захисту дітей. Багато років заклад працював в квартирах на першому поверсі житлового будинку. Наразі рішенням сесії було виділено приміщення в Олімпі площею більше трьохсот квадратних метрів. Тут в комфортних умовах зможуть займатися тридцять три відвідувача центру реабілітації. Більшість з них – це діти до вісімнадцяти років.
Для нас дуже приємно, особливо в такий нелегкий час, коли підтримка дітей в реабілітації та підтримці зростає в рази. Ваша підтримка дозволить нам забезпечити якісні умови для проведення реабілітаційних заходів та надання необхідної допомоги всім тим, хто цього потребує. Ми цінуємо вашу увагу і внесок в нашу спільну справу та сподіваємося на подальшу співпрацю. Щиро дякую всім. Це інвентар, який зберігався до, для нового центру. Ми ем, виставили тут, а, але ще є у нас. Ну, ми його збирали для центру, де було б шість груп та два е, зали лікувальної фізкультури. Тому для діточок у нас є все.
Центр реабілітації надає послуги логопеда, послуги психолога, послуги інструктора з фізкультури, послуги вихователя соціального по роботі з дітьми-інвалідами та послуги вчителя-реабілітолога. Це більше простору, більше свободи, більше занять з музичним керівником, більше групових занять, тому що велика спортзала дає можливість проводити великі групові заняття.
Для батьків та дітей центру організатори влаштували невелике свято. Гарний настрій подарували виступи юних артистів. Анімаційні герої розважали дітей та грали з ними в рухливі ігри. Виконували вокальні номери і самі діти, які відвідують центр реабілітації.
В попередньому приміщенні, звичайно ж, було дуже мало місця, навіть просто в коридорі, коли одна дитина виходила, інша заходила, там не завжди можна було просто розминутися, особливо, коли це холодна пора року, змінний одяг верхній. А до того ж, цим діткам дуже часто треба просто більше особистого простору, на них може давити така присутність один одного поряд один з одним. <laughs> Тому, да, звичайно, зараз умови набагато кращі, і ми дуже раді, що нарешті в дітей буде свій простір.
Більше про відкриття нового приміщення для центру реабілітації дивіться у програмі «Об'єктив».